У Харкові з'явиться електронна інформаційна мапа доступності. На ній вкажуть об'єкти, які вже є безбар'єрними для людей з обмеженими фізичними можливостями. Стосується це і інвалідів, і матусь з візочками, і людей похилого віку. Також тут же будуть позначені маршрути автобусів, тролейбусів з низькою підлогою.
В Харкові безліч об'єктів, які є доступними. У нас є доступний транспорт, але в нас є і проблема. Тобто, а хто про це знає? І виникло питання сьогодні створити інформаційну мапу, тобто мапу доступності міста Харкова, на яку будуть нанесені доступні об'єкти. Більше того, в нас сьогодні з кожним днем все більше стає доступного транспорту. Що собою буде представляти мапа доступності? Це сервіс, який доступний з будь-якого гаджету, з телефону. Більше того, ми говоримо сьогодні з розробниками про те, щоб доступ до цього сайту, до цього сервісу був через QR-код, тобто як максимально спростити вхід на цей ресурс.
Кожен мешканець чи гость міста завдяки такій інновації буде бачити доступні сервіси у Харкові.
Тобто, якщо це центр надання адміністративних послуг, доступний він чи ні. Якщо це наші якісь зони відпочинку, доступні вони чи ні, торгова мережа, банки і таке інше. Ще раз повторюсь, ми говоримо про те, що на сьогодні день вже зроблено і що буде інформативно нанесено на цю мапу, і нею може скористатися будь-хто.
Такий сервіс наразі необхідний Харкову і буде дуже корисним, говорять харків'яни.
Вона на 100% покращить життя харків'янам, адже у нас багато інвалідів не тільки, наприклад, дорослих, а й дітей. І тому я як бачу, що батькам дуже тяжко. Розумієте, якби тяжко, бо діти зросліють, якби вони стають і важчими. І ця мапа, вона буде просто, це буде супер для Харкова. Харків і так розвивається в такі часи, а це буде, ну, це дуже, дуже гарне рішення.
Я лікар, тому я розумію, наскільки вона важлива, особливо в наших умовах, коли велика кількість пацієнтів, які мають проблеми зі здоров'ям, з доступністю. Так що так, це дуже гарна ідея. Ну, головне, щоб не тільки карта, а щоб більше місць таких було, щоб безбар'єрне середовище було якнайбільше.
В профільному департаменті міської ради зазначають, що інформаційна мапа доступності може запрацювати вже у січні 2025-го. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.